Ми зробимо так, щоб ви не відірвалися на пару хвилин, пару ваших хвилин. Я вам покажу колекцію килимочків, які взагалі коштують по дві з половиною. Подивіться, які класнючі, подивіться, які бомбезні. В біжевих відтіночках холодної пудри класика виглядає. Ох, а оцей взагалі без центра. Подивіться, яка, яка краса, один краще другого. Ми йдемо далі і йдемо далі з вами. Абстракційні, ви полюбляєте абстракційні, будь ласочка, ось вам абстракційні. Ви скажете, я хочу сірий. Будь ласочка, сіренький. Ось така краса буде ще також сіренький. Ви хотіли щось більш посучасніше класику, а є французька класика ось такого плану. Подивіться, яка краса. Сіро-бежеві відтіночки. Далі йдемо. Абстракція знову. Метр п'ятдесят на два тридцять, дві з половиною. Подивіться, яка краса. Просто бомбезний. І що у нас? А як же ж ми обійдемось без французької класики? Французька класика, якісні килимочки з класнючою бахромулечкою, шикарною ниточкою, яка переливається з різних сторін і досить товстою. Подивіться, будь ласка. Метр п'ятдесят на два тридцять, дві з половиною.